Від 15 років до довічного ув'язнення загрожує нападниці на волонтера та активіста Сергія Стерненка. Куля пройшла на виліт, а інша ледь не вбила охоронця з СБУ. З'явилися шокуючі подробиці замаху на життя просто посеред Києва. Сьогодні розповімо, як виглядала підготовка до вбивства і хто злив адресу Стерненка ще у грудні. Як вдалося уникнути найстрашнішого і що спільного між цим нападом і замахами на інших публічних осіб від Макарова до Фаріон. Я Микита Гаврилюк, і перш ніж почати, постав вподобайку, підпишись на канал і пошир цей матеріал, якщо вважаєш, що про це має знати кожен українець. Активіст та волонтер Сергій Стерненко виклав у мережі перше фото після нападу. На ній він лежить у лікарняній палаті, усміхнений. Також після нападу у телеграм-каналі «Спільнота Стерненка» залишив голосове повідомлення.
Друзі, зі мною все гаразд. Росіяни йобки, вони будуть умирати. Донатьте на русоріз. Легке поранення, нападницю затримано. Дякую Службі безпеки України. Прохання, хто мене знає, не телефонувати. Зараз трошки, трошки заважає.
Замах на нього стався 1 травня в Києві. Нападниця, ім'я якої не розкривають, жила у тому ж ЖК, де мешкає Стерненко. Ба більше, встановлено, що жінка з Одеської області, звідки й сам волонтер, але була зареєстрована і проживала у Києві. 15 квітня вона оселилась у столичному житловому комплексі за кілька поверхів від Стерненка. У день нападу вона чатувала біля входу в будівлю, здійснила постріл впритул, поцілила в плече Стерненка. Куля, на щастя, пройшла на виліт. Втекти не встигла. Її скрутив охоронець, якого волонтеру надало СБУ. До речі, один з охоронців також міг стати жертвою кілерши, але йому пощастило. Куля пройшла в лічених міліметрах від його тіла.
Одному з охоронців пощастило ще більше за мене. Цю кофту куля прошила, але сам він абсолютно цілий. Буквально диво.
За даними правоохоронців, нападниця отримала гроші від російських спецслужб як оплату замовлення на вбивство волонтера. Після надходження суми від російських спецслужб виконавиця замаху зняла їх спеціально через різні банкомати та банківські каси, щоби не привертати зайвої уваги, повідомили джерела «Української правди». Тепер нападниці на Сергія Стерненка офіційно оголосили підозру. Про це повідомили джерела РБК «Україна». За даними Офісу Генерального прокурора, жінці інкримінують одразу два важкі злочини – державну зраду та замах на вбивство відомого волонтера. Тобто і робота на ворога, і спроба ліквідації публічної особи в одному кейсі.
За такі дії передбачене покарання від 15 років до довічного ув'язнення. Вже сьогодні Шевченківський райсуд Києва має обрати для підозрюваної запобіжний захід. Очікується, що прокурори наполягатимуть на триманні під вартою без права на заставу. Дзвіночки про те, що щось готується проти Стерненка, були відомі ще значно-значно раніше. Так, у грудні 2024 року видання «Закон і бізнес», яке пов'язують із соратником Януковича Портновим, опублікувало адресу житла Сергія Стерненка. І не просто опублікувало, і натякнуло, що оформлена вона нібито на підставних осіб. Далі тиша, жодної публічної реакції чи перевірки від спецслужб. Просто злили адресу і залишили відкриту мішень. А незабаром після цього, в грудні, в машині Стерненка виявили GPS-трекер. Як для одного з найбільш результативних волонтерів у Україні, дуже підозріло. Підготовка до замаху йшла дуже ретельно. Сергія Стерненка одразу після нападу відвезли до лікарні, де надали першу допомогу, а потім прооперували. Він розповів сам про свій стан у телеграмі.
Прооперували. Куля вийшла на виліт. Нічого важливого не зачепила. Намагаюсь роздуплитись. Ще раз дякую СБУ і вам усім. Обіймаю кожного та кожну. І люблю нашу найкращу націю чудових людей.
Президент Зеленський також відреагував на замах у своєму вечірньому зверненні.
Голова Служби безпеки України доповів по розслідуванню обставин нападу на волонтера Сергія Стерненка. Служба безпеки України затримала нападницю оперативно. Дякую за це.
У соцмережах просто вибух підтримки. Стерненко став символом опору ще під час Майдану, а зараз знову опинився під прицілом. Хештеги «Стерненко живий», «Руки геть» та «Русоріз» у трендах. Причому варто нагадати, що це далеко не перший замах на Сергія Стерненка. 7 років тому, також 1 травня, на нього скоїли замах в Одесі. Всього у 2018 році їх було аж 3. В одному з випадків нападник стріляв у потилицю з саморобного пістолета, але був знешкоджений самим Стерненком і перехожими. Нині він у тюрмі, отримав 10 років. А під час третього випадку на Сергія із його дівчиною напали двоє чоловіків із ножами. Одного з них активіст ліквідував під час самозахисту. Останнім часом кількість замовних нападів на значущих осіб значно збільшилася. І в усіх випадках правоохоронці вказують на російський слід. Так, у березні 25-го року посеред Києва скоїли напад із ножем на гендиректора суспільного мовника Юрія Макарова. Він вижив та проходить реабілітацію. А до того під час подібних нападів були вбиті відомий активіст Дем'ян Ганул в Одесі та науковиця і політикиня Ірина Фаріон у Львові. Повертаючись до замаху на Стерненка.
СБУ зараз допитує нападницю, встановлює всі ланки зв'язку, фінансування та можливих спільників. А сам волонтер вже пообіцяв, повернеться до роботи, щойно стане краще. Бажаємо йому якнайшвидшого одужання та подальшої безпеки. Та закликаємо вас написати у коментарях, як ви вважаєте, чому саме зараз Росія вдалася до точкового терору відомих українських діячів.
Президент Володимир Зеленський увів санкції проти Арестовича та блогера Мирослава Олешка, які давно виїхали з України. Загалом у новому списку десяток людей. Їм заблокують активи на наступні 10 років. Які ще обмеження передбачені санкціями? Дивіться у випуску. З вами Фаїна Василенко. Всі подробиці за мить. У новому санкційному списку РНБО опинився ніхто інший, як колишній радник Офісу президента Олексій Арестович. Людина, яка з'явилася нібито нізвідки в перші дні повномасштабного російського вторгнення і обіцяла, що все завершиться за 2-3 тижні. Арестович тоді записував відеозвернення та вів прес-конференції Офісу, під час яких заспокійливим тоном запевняв, що Україна от-от переможе, а ворог нікчемний. І от тепер Арестович – персона нон-грата. Під санкціями на наступні 10 років. Причина – робота на користь ворога та підрив національної безпеки. Неочікувано. Його мають позбавити державних нагород, активи заблокувати, обмежити перельоти та перевезення по Україні. Крім того, йому заборонено вести власні медіа, ресурси, орендувати та приватизувати державне майно, купувати землю, брати участь у державних закупівлях та навіть користуватися інтернетом. Та навряд чи Олексій Арестович відчує всі ці незручності, бо ж давно мешкає в Нью-Йорку. Журналісти-розслідувачі запевняли, що Арестович виїхав за кордон завдяки листу Головного управління розвідки Міністерства оборони України. А до того виїжджав завдяки листу ГУР та на підставі рішень голови ДПСУ як радник Офісу президента. Утім, і розвідка, і прикордонники інформацію спростовували. Водночас не пояснювали, на якій же підставі Арестович виїхав за межі країни під час воєнного стану. Та навіть за океаном Олексій Арестович неодноразово заявляв, що має політичні амбіції і навіть готовий поборотися за крісло президента на наступних виборах. При цьому Арестович не раз шокував українців своїми скандальними заявами. Наприклад, він пропонував перейменувати Україну на Русь Україну. Жінок називав істотами, яких хочеться, цитую, душити. Ще він говорив, що жінки в ЗСУ – це жах. Цей перелік можна продовжувати, бо кожне інтерв'ю або публічний виступ Арестовича зазвичай сповнений таких одіозних заяв або суперечливих тезисів.
До повномасштабного вторгнення Олексій Арестович був не настільки популярною особою. У вищих політичних колах засвітився в 2020-му. Тоді він став радником з інформаційної політики в тристоронній контактній групі в переговорному процесі в Мінську. За неперевіреною інформацією, у 90-х та на початку 2000-х Арестович працював у головному управлінні розвідки Міноборони України. Крім того, з 2000-х він веде психологічні тренінги та семінари, активно розвиває свій YouTube-канал, має чималу аудиторію, майже 2 мільйони підписників. Окрім Олексія Арестовича, в новому санкційному списку політолог Кость Бондаренко, блогер Мирослав Олешко, російська пропагандистка Анастасія Кашеварова, а також політолог, внесений до бази «Миротворець» Олександр Скубченко. Він давно гуляє російськими ефірами та коментує ситуацію в Україні, граючи на руку російській пропаганді. А як вам новий санкційний список? Як думаєте, чому там опинився Арестович? І що, власне, ви думаєте про його персону? Пишіть нам в коментарях.
Дякую вам, що були з нами. Не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайк цьому відео. Так більше людей побачить його у рекомендаціях. А також не забувайте писати коментарі та показуйте це відео вашим знайомим. Так ми всі докладемося до поширення правди.